Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон, мій, читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз пулі серпаз, але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається тиво. Бог сидить тихенько, читає слово і каже, ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому. Та співчуття безкінечні, свічки, що очевидно не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато. полоні дід на веселку черга. Останній, начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці і каже, як багато дякую невгомовній українці, головою хитає, поки я чаю йому несу, він мене питає. а кто таки